У Краматорську через постійні обстріли немає опалення, світло постійно вимикається, воду дають з перебоями. Такою є нинішня ситуація у найбільшому місті Донбасу, яке залишається під контролем Зе Се У. Тут усього за п'ятнадцять кілометрів від фронту досі живуть шістдесят п'ять тисяч людей. Подробиці дивіться у матеріалі наших колег з редакції «Вот так».
Жителька Краматорська Любов із десятком сусідів стоїть у черзі за питною водою. До перебоїв місцеві ставляться з розумінням. Запасаються нею заздалегідь, аби готувати їжу та мити посуд.
Добу не було води, світла не було, опалення тим паче немає. Двічі вимикали і все, зараз опалення немає. Водички немає, слава Богу, є газ. Війна є війна. Що ми хочемо? І так, слава Богу, що в своїх домівках живемо. Будемо триматися, будемо молитися за наших захисників, за наших воїнів.
Попри регулярні російські удари по інфраструктурі, місто живе своїм життям. Ходять тролейбуси, літні люди вигулюють собак, працює базар. Але над головами жителів постійно висить нова загроза – еф пі ві-дрони.
Я тільки з ринку прийшла, там два дрони літали. Боже, і люди, ніхто нікуди. Я не чула, вибухнули вони чи ні, я в магазин сховалася. Але летіли, дзищали тільки так. Але люди ходять по ринку.
Раніше один із таких дронів поцілив у автомобіль знімальної групи телеканалу «Фрідом». Загинули журналістка Олена Губанова і оператор Євген Кармазін. Кореспондент Олександр Количев досі в реанімації.
Так, у нас вже була до цього подібна ситуація. Баражували, так би мовити, F P V-дрони. І керівництво ухвалило рішення натягнути захисну сітку. Оператори, на жаль, у нас звільнилися після того обстрілу. Вони нічого не чули. Сам момент приземлення F P V не чули. Чули сам вибух. Слава Богу, обійшлося без поранень.
У Краматорську автозаправки перетворилися на маленькі фортеці. Вони обвішані рибальськими сітками, а вікна забиті фанерою. І хоча Краматорськ за п'ятнадцять кілометрів від лінії фронту, місто все важче назвати тиловим. З початку листопада сюди не курсують потяги, а з двадцять п'ятого листопада через еф пі ві-дрони релокують міську лікарню номер два і центр сімейної медицини до Перечина на Закарпаття. При цьому одна лікарня продовжує працювати цілодобово, навіть під час комендантської години.
Ми надаємо цілодобову медичну допомогу і амбулаторну, і стаціонарну цим людям, хто к нам звертається за медичною допомогою. Лікарня працює, у нас є освітлення. Якщо немає освітлення, є генератори, які включаються по мірі необхідності.
Лікарня повністю автономна, своя свердловина і генератори. Але це скоріше останній госпіталь міста, який поки лишається, щойно знайдуть приміщення, релокують і його, каже завідувачка лікарні Наталія.
Амбулаторно більша кількість людей звертається. По мірі обстрілів більше людей звертається в центр невідкладної допомоги. А так, ну, скільки? Ну, до тридцяти-п'ятдесяти людей звертається на відділення екстреної допомоги, а амбулаторно більш у нас є багато спеціалістів і вузьких, кардіолог, ендокринолог, у нас є проктолог, хірург, травматолог, тобі ж багато людей приходить.
Пацієнтка Ніна нещодавно впала в темряві під час тривоги, спускаючись до підвалу. Зламала руку, сильно забила ногу й голову. На лобі величезна гематома.
А ось дивіться, заїхала і ось, і ось на. Я говорю, я не знаю даже, чи зачепила, чи башка, та що. Тут же ж здоров'я на двісті процентів.
За даними мерії, у Краматорську лишається близько шістдесяти п'яти тисяч жителів, третина довоєнного населення, переважно пенсіонери. Попри еф пі ві-дрони, обстріли та наближення лінії фронту, місто живе. Працюють ринок, тролейбуси та лікарні. Та міська влада рекомендує евакуацію сім'ям з дітьми та вразливим групам, адже ситуація погіршується щотижня. Юлія Гунько, В'ячеслав Лакомкін, Олег Нікітенко, Юрій Шелест, Донецька область, Україна.